Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Отож, ми повертаємося в студію UCAN Radio. З нами Роман Йосифів, і ми зупинилися на тому моменті, на якому зупинилося все життя в Україні одну, в одну мить, двадцять четвертого лютого ранок. Я запитав тебе, яким був той день, той, той ранок. Розкажи.
Е, прокидаюся я завжди рано, відкриваю телефон, телефон горить від тих всіх повідомлень, я не можу зрозуміти, і в ту секунду я чую просто зриви. Я беру малу, у мене їй було рік і чотири, беру з коляски, прям біжу на перший поверх, накрив, і так ми лежали десь, я, я не знаю, скільки часу йшло, десь, я думаю, півгодини ми лежали, просто не рухались, ми просто не розуміли. Пробували набрати телефон, руки трясуться, ми просто не розуміли, що взагалі робиться. Пізніше я <laughs> пам'ятаю, зайшов в ванну, отак от жалюзі відкриваю, <laughs> відкриваю жалюзі, бо я ж не знав, як воно, що таке війна. Дмитро, як і всім страшно було, насправді.
Да.
Насправді було дуже страшно. Пізніше зв'язалися з батьками, вони живуть в тому самому містечку в Винниках, кажуть, приїжджайте до нас, бо в них ще з, перш... з Другої світової війни підвал, де вони колись ховалися, батьки їхні.
Угу.
І це, і ми туди, давай будемо там ховатися, щоб всі разом вже бути, якось їсти, як, якось варити їсти, як то буде. Знаєш, сам розумієш, то ж ніхто не знав, яка то війна, що воно робиться, хто вони, де вони. І це. І ми так поїхали до них, і вже були разом. І, власне, ми приїхали.
Ну, але ти вже в той же день, тобто в тебе дуже швидко пройшов той стан шоку, я так розумію, тому що в тебе вже є пост, ти вже займаєшся тим, я бачу, що пишеш канадським, американським друзям в Фейсбуці, давайте збирати гроші, бо я їду, я так розумію, на, на вокзал у Львов зустрічати людей.
Так, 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 там. Так, але, Дмитро, я признаюсь чесно, як і всі хотіли ми їхати, знаєш, тому що у нас маленька дитина, ми громадяни Канади, знаєш, і думаємо, їдемо, як і всі.
Угу. Да.
Але ми побачили, що черги по три, три години, і, власне, пройшов вже цей шок, пару годин, і ти розумієш, що треба якось далі жити. І з малою в три дні стояти в чергах нам на кордоні, без туалетів, без цього, ну, дуже важко буде.
Угу.
Ми думаємо, ну, окей, Львів, якось, вроді би, більш-менш, будемо будем якось триматись.
Угу.
І я пам'ятаю, я вечерюю, і думаю, ні, ну щось треба робити, ну ж не може так щось бути, ну щось ми мусимо для України робити. І я думаю, ну поки ми тут три дні, я поможу тим людям, які приїжджають з Сходу. От покажу, що нема різниці між Сходом і Заходом. Нема тої херні, яку, <clears throat> за перепрошую, яку говорили нам всі ті роки.
Угу. Угу.
І це, і, і я от записав це відео. Це було прямо от по гарячим слідам, я так вечерюю, думаю, говорю. Бо я більше того ніколи не зробив.
Угу.
А виступити для мене було це взагалі, ну взагалі я так боявся того всього, що капець. Відставляю тарілку і в себе на кухні, я пам'ятаю, я до, до канадців кажу, що так і так, я поки тут, пару днів, якщо хочете зробити якийсь донат, я буду, от, власне, зустрічати поїзди з Східної України.
Я просинаюся рано, Дмитро, з шість тисяч доларів на рахунку. Робили і трансфер, шість тисяч доларів. Я так дивлюсь на то і думаю, а що зараз з тим <laughs> робити, з тими грошми? Полиці пусті, що то воно таке, як то воно? Сідаю на машину, беру свою кредитну карточку канадську, заходжу в А Т Б і починаю то все закупляти.
Угу. Угу.
Закупив, у мене така Honda Pilot велика, знаєш, то все сидушки зложив і повністю її запакував памперсами.
Угу.
І то так, знаєш, по всіх А Т Б проїхався Львова, Винника, щоб то запакувати.
Угу.
І, і якось то всі ті волонтери почали між собою. Дмитро, була така енергія в повітрі, що не треба ні радіо, нічого. Просто всі знали, що треба робити. От якусь секунду. Чи це наше Д Н К, вже пройшовши скільки голодоморів, війн, того всього, і оця згуртованість. І всі почали щось робити. І то було наскільки і без наказів, без того всього, всі, просто от воно так, як воно все працювало. І от, власне, це, я приїхав на той вокзал, і ну, це було капець, знаєш, почали якраз, то вже воно було чи під ранок, чи якось, ті перші поїзди, і виходять ті мами з тими двома дітьми, то мінус двадцять тоді було, я пам'ятаю, бо мені здається, що дуже холодно щось було в тому Львові, ще та сирість, то все, і ті люди виходять, розумієш, і вони не знають, куди йти, розумієш, шок. Ті маленькі сумочки їхні, ті двоє дітей на руках, знаєш, і оце ми то все почали ото все роздавати, розумієш, і це, оті обійми, розумієш, що от, знаєш, і, і це все. І, ну, і я думав, що буде тільки три дні, розумієш. А, і я почав це все знімати на камеру е, і купляти за чеки. Думаю, щоб мене потім не питалися, де тих шість тисяч доларів ділось, розумієш. Я то все знімаю, кажу, от я купив, в Excel почав табличку вести, то купив, то віддав, то передав. Люди побачили, що то йде прямо в руки тим, кому треба. Я на другий день починаю з дев'ять тисяч, на третій день десять тисяч на рахунку. Я думаю, ну, а що, як тут зараз, що тут з тим робити?
Угу.
І це, і на четвертий день ми, я вже зрозумів, що я нікуди не їду. І так я став волонтером. Е, на четвертий день дзвонить до мене Вовчик звідси з Калгарі, е, мій друг, е, каже: Ром, ми бачили, що ти то все постиш, що ти все робиш, давай будемо щось зробити разом. І тоді Таня Мінковська, Іра Гуляй, Рубанові,
Угу. Угу. Угу.
Неля, Вовчик, я. То там, ну, то вроді би всі, отак, щоб цей. Давай вийдемо на зв'язок. Ми виходимо на зв'язок, каже: Рома, давай щось будемо все разом робити, давай будемо робити ту якусь організацію. І ми так створили ЮК. Тоді почалося ЮК.
Ukrainians of Calgary Association, друзі, організація, які, ем, яка з самого початку війни е, заснувалася, ви вже знаєте, яким чином, і ваш, ваш фокус, і досі, поправ мене, якщо помиляюся, це медицина для військових, це тактична медицина, це харчування для військових, які е, відновлюються після травм. Це якщо реби і дрони, то це для евакуації чи щось таке. Так? Тобто у вас так, такий напрямок. Чому ви його вибрали, скажи?
Так.
Чому саме така історія?
Е, дивись. По-перше, було воно простіше, тому що е, ну, так як в мене гроші були, і я ходив в аптеки і купляв.
Угу. Угу.
Так? І, власне, так воно та медицина пішла. Пізніше, коли ми створювали комп... організацію, ми в статуті так і записали. Коли ти вже записав в статуті, до того прив'язана страхівка, до того вже прив'язані люди тут, які донатять. І повір, канадцеві простіше дати гроші на або харчування на медицину, ніж на якийсь дрон. Тому що вони пацифісти самі канадці, і вони не люблять, ну, скажи канадцю, дай мені на, на рушницю.
Угу.
Вони не хочуть вбивати, вони більш гуманітарні.
Але ж є і, і якась юридична історія цього питання, що заборона є повна якась на от таку діяльність, але якщо це медицина, і це, це чи ви про це не думали, коли створювали?
Ну, я, я, дивись, я тобі чесно скажу, це все зробили саму організацію, засновлення, статути, то все робили тут команда.
Угу.
Я там тратив гроші.
Угу.
От, тому я насправді, ну, я, я в загальному розумію, чому ми це обрали, бо, бо нам було, у нас приходили з госпіталів, вже почали заходити замовлення на десять тисяч доларів. І ми вже не фокува-, не фокусувалися там на п'ять доларів, на десять, знаєш, на такі щось більше. І ми почали, і госпіталі вже знали, куди звертатися до нас, і міністерство, і, ну, у нас замовлення такі були, що, ну, дуже величезні. Розумієш. Ми зібрали більше мільйона доларів за той весь час.
За твою кредитку.
Е, ну, це не тільки було, це вже було і перекази.
Ну, ну, ну це просто це, так, ми колись ми почали радіо, і ми почали займатися, і ми зіштовхнулися з, з, з проблемами, що, типу, а як зібрати?
Ні-ні.
Деякі люди от прям кажуть, що ну, ми на кредитку чекаємо, поки нам щось запитає нас налог. Деякі, деякі люди кажуть, ні, лише через церкву тоді це можливо, бо церква може приймати там якісь донати і так далі.
Угу.
Там, і дехто, дехто придумав якісь просто комерційні організації, які продають тобі мерч, гільзи, прапори і так далі, і ти платиш за це.
Угу. Ну, ну.
Тому, ну, це питання, воно, знаєш, і воно і організаційне, і, і ідеологічне, і з усіх боків цікаве, але можемо на тому не зупинятися.
Так.
Головне, що ви зробили величезну справу. І
Ми, ми, я тобі два слова. Ми в Україні відкрили ЮКу, ще одну, офіційну громадську організацію, громадську організацію, зареєстрували її в податковій, все, і ми могли між організаціями переводити кошти.
як, як громадську, громадську організацію. Угу. Угу. Ага.
А вже там з українського, з українського рахунку оплачували велике замовлення аптекам.
Все, я зрозумів, як це працює.
Отак воно було. Так.
Е, ти е,
Три роки в Україні.
взяв на себе величезну відповідальність, дитина. Е, при цьому ти, маючи канадський паспорт, залишаєшся. І три роки ти е, провів в Україні.
Е, ну, не три, трошки менше, тому що три роки війна йде, а ти вже тут е, певний час.
Ну, але я ще, ну так.
Ну, десь два, два з половиною до трьох років. Да?
Так, до трьох років, так, так, так.
До трьох років. Е, ти приїхав назад до Калгарі всією родиною. Е,
Чого приїхав?
чого приїхав? Ні, ну я не знаю.
Так. Ні, я, Дмитро, я тобі скажу, я тобі скажу. Е, дивись, справа в тому, що е, я їздив, вже ж приїжджав сюди, забирав гуманітарку, віз туди.
Угу.
Е, ми ж збирали, ми мали таких віслюків, за перепрошую, ми їх називали віслюками, бо вони грузили на себе п'ятдесят сумок. У нас були канадці, одна людина, канадці брали на себе п'ятдесят сумок і тягнули в Україну.
Одна людина везе, да, щось.
Канадці, навіть до України нічого не мають. І я так само пару раз було, що я літав, забирав. І я так їздив до того часу, поки в Україні не прийняли закон, що вони таких, як я, впускати більше не будуть. Ну, сам розумієш, в мене тут бізнес, будинок, все життя, більше дорослого життя тут, ніж в Україні. І мені просто заборонили вже просто виїжджати з України. І прийшлось прийняти рішення, що я буду тут.
Угу.
Ми далі те саме робимо, займаємося волонтеркою, просто, mm-hmm.
Угу.
просто тут. І тому вернувся.
Е, ти перестав працювати на українську айтішну компанію? Чи ти дистанційно тут ще на них трохи попрацював? Чи... Я хочу перейти до, до теми бізнесу.
Е, Добре, до теми бізнесу.
Я хочу перейти до теми бізнесу, бо більш тісно ми з тобою познайомилися саме в бізнес-клубі.
Давай. З бізнесом, добре.
Богдан, привіт. <laughs> Дякую, що, що з'єднуєш людей. Друзі, записуйтеся в бізнес-клуб Кор. Класний бізнес-клуб. А, до речі, ти прийняв для себе рішення піти в, в наступний бізнес-клуб, в інший бізнес-клуб, поцікавитися, як це було.
Тільки, тільки із-за того, що просто не вистачає часу. Я дуже люблю е, клуб, кор-клуб.
Не вистачає часу.
Я прийду, я ще буду ходити, але я ще зранку займаюся спортом, і я тому трошки не можу то все поєднати. Колись, колись вернуся.
Як я, як я вас розумію, хочеться сказати. <laughs> Ні, ну, ні, ви мене не розумієте.
Так.
Так, ну добре, ти... Е, в мене, знаєш, в мене в голові просто така от історія, що ти брос, е, кинув нефтянку заради власної справи, але я такий геп тут <laughs> пропустив, стільки всього відбулося в твоєму житті, що, е, ну, скоріш за все, це вже поступовий такий крок.
Так. Це.
Розкажи, будь ласка, ти приїхав в Канаду, одразу стартував бізнес-проект чи ні?
Окей. Дивись, я працював на своїх проектах в, в нафті і газу, і я як project manager я замовляв собі на проекти офісні трейлери. Це такі вагончики, які
Тобто ти повернувся, чи ти ще тоді, ще тоді, до того?
ще тоді. Я бізнес почав десять років тому.
Угу. Угу.
Так. У дві тисячі п'ятнадцятому році, я пам'ятаю, е, я закінчив проект в себе в, в нафті раніше на три місяці, ніж я мав закінчити його.
Угу.
І цей вагончик мені треба було повернути назад в того, в кого я орендував. Кажу, я повертаю.
В тих вагончиках люди жили, да? Оце, чи харчування, чи технічні, що це?
Е, ні, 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 ні. Це е, є вагончики, де люди живуть, а є, де просто офіс, де просто ставляться столи, люди приходять зранку, п'ють каву, йдуть на роботу, ну, виходять, попрацювали.
Ну, якась документація, щось там. Угу, угу.
Та, сидить форма, там бригадири, це все решта.
Угу.
Я для свого проекту я орендував такі це, і я закінчив проект, чи то погода добра була, чи люди добрі, я вже не пригадую, закінчую проект, дзвоню в компанію, кажу, я закінчив, трейлер хочу повернути, а вона мені каже, я сьогодні пам'ятаю, Box Modular, забув, як звати цю цей, і вона каже, добре, але ти заплатиш за тих три місяці, що ти не взяв.
Вони ще на ринку?
А, і та, вона велика компанія. І вони це, і я кажу, слухайте, ну ви ж завтра здасте той трейлер. Тоді такий був бум, знаєш, це все воно. Вона каже, ні, в тебе контракт. Я кажу, я кажу, я готовий заплатити fee, що я раніше повертаю. Кажу, але вона ні. Я кажу, а можна з менеджером поговорити? Вона ні. І мене, знаєш, це так заділо в Канаді, так ж не говорить все. Я давай до, до президента компанії своєї, Ергар такий, мотиватор, містер, ну, це мій вчитель, мій, все, що це. Власне, той, що мене вивчив тут і все, він дуже класний чувак. І я до нього приходжу, кажу, слухай, а чому ми не купимо ті трейлери собі на проект? Я буду з ними дивитися, чистити їх, все. Кажу, ми ж зекономимо копійку для, для, це, для наших бонусів, все. Він, ти знаєш, Роман, ми і так займаємося інакшими справами, то, то не наше. Каже, я не хочу, типу. Я кажу, і в мене так, а що як я куплю і собі буду здавати? Він каже, давай. Я кажу, це твоя така гарна ідея на твою пенсію. Каже, давай, я тебе підтримую, як треба. Я кажу, ти серйозно? Він каже, ну це ж твоїй роботі не буде мішати. Каже, ти ціни будеш давати і так нижче тих, що є на ринку. Правильно? Кажу, правильно. Він каже, час у тебе багато не займає, не займає. Він каже, ну а чого ж ні? Я кажу, серйозно? І він давай мене намовляти. Я кажу, ну слухай, ну давай я подумаю. Я на другий день приходжу, кажу, ти знаєш, я вже пере, це, планую перефінансувати свою хату. Процес такий. Хата виросла в ціні, і ти забираєш ту, що різниця, то називається перефінансування, і ти можеш забрати з хати оцей, то, що воно набудувало, equity, так звані.
Угу. Угу, угу.
Ось, я витягую і це, і купив так перший трейлер.
Можна офтопчик маленький. Е, ви хату в якому році купили?
Е, Я хату, ми купили, купили, купили.
Просто, щоб трошки боляче всім зробити.
дванадцять.
дванадцятий рік.
дванадцять.
Ну, які, скільки хата тоді коштувала?
О, зараз я тобі скажу чотириста.
Ну, плюс чотириста. Друзі.
В таксідо.
чотириста.
Дмитро, та що ти? Ну, все нормально. <laughs> Ну, зараз воно шістсот, ну боже, ну.
Нема таких вже цін. Ми дивилися.
Та, думаєш?
Нема шістсот.
Ну, я, може, недооцінюю.
Ну, шістсот вісімдесят мінімум вже хата.
Та. Там?
Ну, я бачив твій дім. І, ну...
Ні, ти, ти бачив, де мене? На Нолан-Хілі, та? А в мене в таксідо було ще будинок.
Так, це, а, це, це, це інше. Ага, окей.
То другий, то другий, до речі.
Ну, коротше, друзі. <laughs> Просто, просто інформація.
Там. Там. Ось, і це. Я перефінансовую, витягую тридцять тисяч і це, купляю перший трейлер.
Угу. Угу. Угу.
Здаю собі на проект. Дійсно, нижче ринкової ціни, знаєш, щоб не було конфлікту інтересів. І все. Клієнт є, я плачу вчасно.
До речі, конфлікт інтересів – це дуже цікава тема.
Ну, він мені дозволив, так.
Він, він дозволив, і, ну, це є якась юридична процедура, що якщо це нижче ринкової ціни, то взагалі нема питань, чи...
Ні, чисто, чисто, чисто така от людська, просто він такий людський чувак, каже, я просто в тебе вірю, що ти не будеш хамити.
Тут такого взагалі немає.
І не було, а не було чого хамити, Дмитро.
Угу.
Якщо ти купляєш за тридцять, здаєш його за дві з половиною в місяць, що
Угу. Чому б ні?
все чесно, йому дякуєш, все, типу, і все поїхало. Ось, і так я це, так я купив е, перший, е, перший трейлер.
Угу.
Він приїхав з проекту першого бруднющий. І я, це, я не хотів нанімати клінінгову компанію Укр, бо ще не було Укрклінінг.
<laughs> Укрклінеру ще не було, Міла. Е, ось тут сиділа Міла <laughs> нещодавно на подкасті у нас.
<laughs> Так, я знаю. Так, так.
Так.
Ось, і це, і ми з дружиною перші, це, перші трейлери мили, прибирали.
Угу.
Ось, і це. І я зрозумів, що то треба ще купляти. Купив ще один, купив ще один, купив ще один.
Твоя персональна нафта. Трейлери — то твоя персональна нафта стала, так?
Так, і це. І я почав орендувати фактично сам собі, на свої проекти, колегам в тій самій компанії, бо нижчі ціни, вони знають, в кого беруть, що завжди є, і воно так закрутилося.
Угу. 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 А коли ти маленький, в тебе немає великих операційних витрат, маркетингу там і нічого, і нічого, да?
Я ж, в мене взагалі не було операційних. Просто ніяких.
Тобто ти міг собі дозволити, можна сказати, демпінг робити, демпінгувати трошечки.
Зарпла-, зарплату. Так, так, зарплату платити мені не треба було, бо в мене було full-time job. Все, що зароблялося, я далі ре-, реінвестував.
Угу.
Банки бачили, що я не забираю дивіденди, а реінвестую. Вони це дуже люблять. Вони бачать, що немає ніяких оверхедів, немає витрат. Вони бачать тільки прибуток.
Угу.
Ну і все, відкрилась кредитна лінія. Ну,
І на сьогодні
вісімдесят
вісімдесят трейлерів. Ух, скільки з них простої?
два.
Серйозно? вісімдесят трейлерів, лише два з них зараз стоїть. А, і плани, я так думаю, що якщо лише два стоїть, якщо немає зовсім місця для того, щоб ще, ще здавати, купити ще? Чи виробити ще? Що, що?
Е, та, ми запускаємо виробництво.
Ви запускаєте виробництво трейлер, трейлерів. Тобто ви тепер їх не будете... А де ти їх закупав до того? В Китаї чи?
Е, ні, ні, тут в Калгарі. Ну, не в Калгарі, верніше, в, в Едмонтоні є компанія, яка їх, та, яка їх будує.
В Едмонтоні закупав?
І ми це, і ми будемо будувати, ну.
Вау. Такий в тебе подих важкий зараз. <laughs>
Ну, бо та, бо не вистачає грошей.
Грошей не вистачає. Ну, виробництво так, це, це тема не дешева, скоріш за все.
Там. Там. Ну, і сам, сам, сам бізнес дуже важкий, розумієш?
Але це і зовсім інший ринок, так.
Зараз мене послухають і завтра буду думати, я собі такий саме відкрию. Ну, не відкриють.
Ні, та зараз тебе послухають всі, будуть в тебе купляти вже, коли ти будеш виробляти. Бо виробництво відкрити це складно, а от е, здавати в оренду всі кажуть, що нормально.
Так, там. Насправді, насправді з таким, з таким бізнесом заходять два-три мільйони, щоб, це, щоб такий бізнес почати. А я його почав з тридцяти.
Угу.
Ти його почав, тому, було, тому що була така можливість крута.
Тому, та, та, було, Дмитро, я тобі чесно скажу, так от, було, знаєш, як говорять, в певний час, в певному місці, воно просто зіграло. Я не настільки планував, я думав, що це буде п'ять трейлерів, я собі думаю, п'ять трейлерів, приблизно кожен дає дві, та, тудим-сюдим, десятка збоку. Хм, нехай собі буде, знаєш, типу, і все, що мені ще треба? Ходжу собі на роботу, тут збоку є.
А потім ще п'ять, а потім ще п'ять.
Ось, але воно, знаєш, я тобі чесно скажу, я завжди, я завжди любив оце, знаєш, масштабування.
<laughs> Масштабування.
Я тому в компанії так виріс, я тому там не міг сидіти, просто щоб мене вивчили. Воно мене завжди на то сиділо, розумієш? І це, і закінчити ту тему, я це, я пішов з компанії нафтової, тої, коли той чувак, який дозволив мені відкрити компанію, пішов на пенсію.
Як? І все одно.
Він пішов на пенсію, я пішов в свій бізнес.
Повністю е- Скільки на той момент в тебе було трейлерів?
Відійшов від, від нафти. Я думаю, що вже десь тридцять тоді було.
Тобто питання грошей взагалі не стояло. Тобто ти працював вже в компанії тоді е, через повагу до того, до тієї людини, яка була для тебе босом і ментором, я так розумію. Бо ти з такою повагою постійно протягом всього інтерв'ю кажеш про, про нього. Е, я думаю, що це дуже багато значить для тебе.
Так, Ергард, я знаю, що ти то відео не побачиш.
А якщо і побачиш, то, може, не зрозумієш, бо...
<laughs> А якщо побачиш. Так, та, дякую. Я, до речі, маю на в середу представлення в клубі в інакшому, де я ходжу.
<laughs> Угу.
І, власне, я теж буду про нього розказувати, яку він роль відіграв в моєму житті. Власне, я не знаю, чи ти колись, може, чув.
А він там буде?
Ні, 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 він туди не ходить. Але я йому вишлю фото.
Відео.
Та, є така книжка «Багатий і бідний тато», знаєш, і от десь, десь дуже воно, воно подібне.
Угу.
Це чувак, який показав мені...
Кіосакі.
Так, все, все правильно. Та. Це чувак, який показав мені, що можна бути заможнім, можна бути добрим, меценатом і бути чесним. Я не бачив такої ще людини, щоб його любили його конкуренти, щоб його... Це просто мега чувак. Мені провезло просто так з ним, він мені змінив так життя, що це просто капець. Він мене переконав лишитися в Канаді, він мене переконав <laughs> відкрити бізнес, він мене свій, я був його досить цінний працівник, а він мені каже, та ну відкривай, це ж твоє класне майбутнє.
Угу.
А що, якщо Томас закриється? Ну, Томас, де я колись працював.
Угу.
В тебе буде щось на стороні, розумієш? Це просто чувак.
Угу.
Дуже класна людина. Ми з ним бачимося, ми ходимо, з ним гольф граємо. Він вже на пенсії, але це, це просто вау. Це просто вау. Якщо от в тебе в житті попадає така людина, і вона тобі корінно все змінює. Бо я ж приїхав з України з тими принципами, що десь совок в мене було, оце, знаєш, тримався, десь оця тільки та українькість, українськість така. Я сам з Заходу Україну обожнюю, ну, я можу сам зрозуміти, наскільки я Україну люблю, але все рівно у нас, знаєш, оце лиш, все рівно у нас ота маленька коробочка сидить, і ми от, от наш ліс, наші стежки, більше нічого. А він відкрив мені все решта. Тому дуже йому вдячний.
А, ти знаєш, зараз такий момент, коли хочеться і його запросити дуже на інтерв'ю, <laughs> подивитися.
Так, так, дуже крутий чувак.
Це буде дуже цікаво, напевно, що подивитися.
Там.
Якщо в нього буде бажання чи можливість розказати українському ком'юніті, це буде, це буде круто, друзі. Друга частина, знаєте, так, друга серія тої, тої великої історії. Давай перейдемо, бо в нас трошки часу ще є, давай перейдемо до, до історії з Конгресом українців Канади.
Давай.
Для мене було сюрпризом.
Для мене теж.
<laughs> Як стають президентами, розкажи. Як стають президентами тут в Канаді?
Випадково. Е, дивись, е, моя е, діяльність з Юкою, ясно, що не залишила е, байдужим е, там, людей, де хто вкрутиться в тих всіх, знаєш. До речі, хто, хто не був волонтером, мене ніколи не зрозумів, наскільки це важко. Хто такий щирий волонтер, та, а в Україні зараз дуже їх багато, і от таких прям, от тих, хто любить просто щиру Україну, без нічого. Не мають нічого, просто люблять Україну капець. І, і тут таки сам, так, так само багато. І, власне, от цей конгрес, в ньому є дуже-дуже серйозний корінь от тих людей, які люблять Україну. На жаль, на жаль, вони е, не новоприїжджі, а діти бабусів і дідусів, які приїхали давно-давним. І вони по-українськи вже так собі говорять, але вони таку мають любов до України, що нам ще треба вчитись.
Угу.
Власне, і оця діяльність Юки, вона десь відбилася, і вона мене десь бачила, знаєш, мене, до речі, у Львові пару раз брали і Global теж інтерв'ю, і, е, і Calgary Radio з мене дзвонили канадські, ну, багато інтерв'ю було, тут десь, десь воно відбилося, знаєш, ну, тобто діяльність моя якась була видна. Плюс, перед тим, як я ще в Україну поїхав, я тут активно досить був, і в волонтерці, і в, є такий ю сі пі бі ей, ти, може, знаєш, Україна.
Так, я, ми, ми члени.
Ну, ось. Так, і я там був treasurer ом колись.
Ukrainians Canadian Business Calgary Association, yeah, yeah.
Association, так, так, так. Ось, я там колись treasurer ом був, тобто і там людей знав. І все, я приїхав зараз, і до мене дзвонить Аркадій, він є в борді, і каже: Роман, слухай, ми тобі тут хочемо запропонувати, щоб ти став президентом Конгресу. Як, як? Конгрес? І, і чесно, я навіть не знав, чим Конгрес займається і що це таке взагалі. Чесно. І він каже до мене: слухай, прийди до мене повечеряємо, прийдуть ще люди з Конгресу, поговоримо, це все ж як воно має бути. Я це, я приходжу, ми вечеряємо. Аркадій каже, ти знаєш, ми би дуже хотіли. І це. Я кажу, Аркадій, я навіть не знаю ні статут, ні... Ось статут, дивись, все дуже просто. Я кажу, а чого я? Ну, так треба. Я кажу, ну чого? А ідея полягає в тому, щоб з'єднати і переламати оцей, е, хреб, не хребет, а ту стіну оцього, що про Конгрес думає, що це щось старе, нікому не потрібно, дуже офіційне. І щоб з'єднати з новоприбулим, <laughs> як воно називається, та? І щоб зробити велику колаборацію. Оце вони. І вони мене вважають ще не зовсім старим, бо я тут не народився, і вже не зовсім новим, так? Бо я вже тут трошки побув. І десь от на тій на середині вони от десь вони оце обрали. Але насправді е- Конгрес тримається на Стефані, я тобі чесно скажу. Ну, там і Данило зробив колосальну роботу, і Дейна там робить, там і Віктор, там ну, дуже багато людей. Але Стефанія, оце, ти знаєш Стефанію, це просто мега, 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 мега.
Стефанія Романюк, так.
І вона це. Я поговорив з нею, і я зрозумів, що я класна команда. Чого мене, не знаю. Каже, треба лідера, треба з'єднати оці два світи. І я думаю, якщо не зараз, то коли? Якщо не ми, то хто? Знаєш, Дмитро? І це і я пішов.
Ну, я тебе з цим вітаю. Ти бачиш, як, як життя складається.
Багато людей співчувають.
Чому, чому, е, ну, по-перше, в тебе з'явилося, ну, скоріш за все, це моє бачення історії, що в тебе з'явилося, з'явилося більше важелів допомагати Україні.
Ну, ну Дмитро, ну,
Окрім волонтерської діяльності, ще тепер, ну, її не можна назвати політичною, але от та активістська історія, та роль Конгресу, він же заснувався давно, це є сороковий рік, в п'ятдесят другому чи ми з пані Орисією Бойчук робили інтерв'ю з президентом Аль- Альберти, Конгресу канадців Альберти.
сороковий рік.
І я тоді готувався, і я цей Конгрес українців Канади разом з американською компанією в п'ятдесят третьому чи п'ятдесят другому році вони заснували радіостанцію, щоб протидіяти mm-hmm.
Угу.
радянській пропаганді. І це ще був ті, ті, ті роки. То, то дуже велика історія, дуже відповідальність також велика.
Дуже велика відповідальність, та, насправді. Але, ну, знову ж таки, я дуже люблю челендж.
Які плани?
Е, та власне, плани, власне, комунікація, знаєш, трошки бракує. От треба виходити, брати телефон без всякого того офіційності, в подертій футболці, казати: народ, є мітинг, треба зібратися і все. І треба йти. І треба йти насправді, тому що, дивись, сьогодні гарна новина, вітаю, до речі, багатьох наших земляків.
Ну, сьогодні ми, коли змонтуємо і випустимо цей подкаст, вже буде далеко не сьогодні, але ейфорія така пройде, да, але новина хороша, новина дійсно хороша.
Ага, це вже буде пізно. Так. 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 Ну, і я тобі хочу сказати, що...
Давай скажемо для тих, хто буде дивитися, от ми записуємо цей подкаст сьогодні двадцять сьоме лютого.
Так. Лютого, так.
двадцять сьоме лютого, і сьогодні government сказав, що все, можна тепер подовжувати свої work permit а, аж до тридцять першого березня двадцять шостого року, і я так розумію, що якщо я тридцятого подамся, то на три роки вперед ще можна податися. І там така була історія, знаєш, яка важлива, що неважливо, чи в тебе дійсний чи не дійсний паспорт.
З паспортами.
Це, це для дуже багатьох людей, як тут кажуть на Канадівщині, it means the world.
Угу. Тобі. Я знаю. А тепер тобі питання. Ти думаєш, воно просто так сталося? Це Конгрес українців Канади.
Як мінімум вісімдесят відсотків це робота Конгресу українців Канади.
Як виглядає така робота?
Ось, це постійні листи, постійні зустрічі з міністрами, замміністрами, мітинги, які ми створюємо. Тому, як ми робимо мітинг, на нього треба прийти. На нього треба, щоб прийшла преса. Треба, щоб про нас говорили.
Ми зробили, я собою трошки пишаюся. <laughs> Ми зробили хорошу роботу зі свого боку і будемо надалі. Я тобі можу сказати, що підтримувати будь-які ініціативи, які виходять від Конгресу, від Конгресу Калгарі, від Конгресу Альберти, від Конгресу Молодого Боу Валей.
Мега.
Ми, е, я думаю, що це такий час, що єднатися треба дуже-дуже сильно.
Так.
І ми зі свого боку всі наші майданчики, які маємо, раді і, і навіть трохи будемо нав'язувати, якщо вам то буде <laughs> не на часі.
Так. Ну, ну, треба, Дмитро, треба, тому що воно, воно працює.
Будемо допомагати, так.
Воно працює. Дивися, бенефіти, які е, новоприбулі отримали, це заслуга Конгресу українців Канади. Е,
Ти маєш на увазі ці Open Work Permit, і три тисячі, і Health Benefit, оце все, це, це розроблялося Конгресом співпраці.
так, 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 так. Government покликав представників Конгресу. Данило Мусієнко був частиною з них, колишній президент. Його покликали, бо він лікар. Його покликали і за круглим столом обговорювали, що треба українцям, які перше, чого зуби, бо, бо стрес, бо то, бо сьо. Розумієш? І це все обговорювалося, коли оце все. І тому Конгрес визначає величезну роль, просто величезну. Я сам, я сам навіть не знаю, <laughs> як я туди попав. Я не, я не знав, скільки там зустрічей з government ом і як government рахується з Конгресом. Тому ці мітинги, тому робота Конгресу дуже важлива. Тому, друзі, давайте збираємося, працюємо разом, тому що від нас все залежить. Ніхто за нас нічого робити не буде. Чи це зброя, чи це work permit. Це все потрібно для України. Для нашої України все.
Друзі, отака вийшла у нас година розмови з Романом Йосифовим, підприємцем, нефтяником, президентом Конгресу українців в Канаді і канадським українцем чи українським канадцем, який щиро любить Україну і робить все, щоб в нас все було добре. Я думаю, що це була перша серія. Дякую. Слухайте UCAN Radio.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.